Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Акт відмови від отримання повістки незаконний. Як реагувати, коли вам вручають повістку, виписану на коліні? Та чи варто підписувати акт про відмову від отримання повістки, яким Т Ц К завжди лякає? Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Законність вручення. Почну з невеличкого відступу прикладу. Ви принесли до податкової декларацію не встановленої форми. У вас її приймуть? Звичайно, ні. Скажуть, ось вам форма, заповнюйте все до крапки і приносьте. Тобто держава закріпила у податковому кодексі порядок і вимагає неухильного дотримання способу подачі декларації. А тепер вертаємося до нашого питання. Постановою Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім затверджено новий зразок повістки, яка заповнюється та підписується начальником Т Ц К. Зазначається номер розпорядження, на підставі якого викликається особа та уповноважується особа на її вручення. Якщо повістку заповнили на коліні ще й старого зразка, не зазначається номер розпорядження, вручає її неуповноважена особа, то ви чомусь все одно повинні отримати повістку, хоч та вручається у спосіб, не передбачений законом і поза повноваженнями Т Ц К. От скажіть, відчувається десь підступ? Тобто, коли ми приходимо до держави, то вона вимагає від нас неухильного дотримання закону. Приклад з податкової. А коли держава приходить до нас в особі Т Ц К, від нас вимагають покори. З екранів телевізора чуємо, повістку можуть вручити будь-де. Але ніхто не говорить, що повістка повинна бути наперед заповнена і лише тоді вона вважається врученою у законний спосіб. Чому про це мовчать? Лякалка актом. Я раніше говорив і зараз стверджую, що ніякого акта ви не повинні підписувати, але обов'язково фільмувати процес. Весь. І останнє рішення суду, яким я скасував постанову Т Ц К про притягнення мого клієнта за статтею двісті десять прим КУпАП, тому підтвердження. Суд декілька разів перепитав у представника Т Ц К, яким документом передбачено складання акту про відмову від отримання повістки. Цей акт, до речі, був сфальшований. Відповідь була феєрична. Той перерахував купу законів, згадав постанову Кабміну чотирнадцять вісімдесят сім, але посилань на статтю, пункт або щось інше ми так і не дочекалися. А знаєте, чому ви ніде не знайдете навіть згадки про той акт? Його просто не існує. Це бурхлива фантазія гуртка художньої самодіяльності під назвою Т Ц К. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.